Для в'язання резинки 2 на 2 треба набрати 22 петлі для цього зразочка. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 20 петель – це сам зразок, плюс 2 петлі крайові. Після набору потрібної кількості зав'язуємо короткий кінець і довгий кінець на один вузлик, так як це ми робили раніше. Виймаємо спицю. І тепер коротка нитка у нас вільно розташовується, а довгу нитку ми беремо на вказівний палець. Довга нитка, нитка від клубка. І далі, так як і завжди, першу петлю знімаємо не пров'язаною, а далі будемо чергувати дві петлі лицьові, дві петлі виворітні. Лицьові в'яжемо за передню половинку, виворітні також за передню. Дві виворітні, дві лицьові. Якщо раніше ми чергували ряди, ряд лицьових, ряд виворітніх, то тепер в одному ряді ми чергуємо петлі. Дві лицьових, дві виворітніх, дві лицьових, дві виворітніх, знову дві лицьових.
І якщо ми все правильно зробили, то у нас має залишитися три останніх виворітніх. Дві виворітніх – це по малюнку резинки, і сама остання крайова також виворітня, тому 2 плюс 1, ось 3. Отак ми пров'язали перший ряд резинки. Другий ряд ми в'яжемо так само, як і перший, тільки є одна невеличка відмінність. Так, перевіряємо другий ряд, це у нас нитка зліва, нитка від набору петель, спиця з петлями в лівій руці, спиця без петель у правій руці. Першу петлю ми, як і завжди, знімаємо не пров'язаною на праву спицю. А ось дивіться, лицьова в другому ряді, ну так само, як і в панчішній в'язці. В другому ряді ми її нам зручніше в'язати не за передню, а за задню половинку. Лицьова за задню половинку, лицьова за задню половинку, дві лицьових. Тепер дві виворітніх. Виворітні, понятно, ми в'яжемо за передню половиночку. Дві виворітніх, дві лицьових. От, і ви під час в'язання слідкуєте за тим, щоб ви в'язали таку саму петлю в новому ряді, яка вже пров'язана в попередньому. Ну, звичайно, якщо в попередньому без помилок. Тому треба дуже уважно в'язати перший ряд, бо якщо відволічешся, то можна замість однієї пров'язати, замість, вірніше, двох пров'язати одну, і тоді виходить збій. І отак от ми дов'язуємо. От над лицьовими в'яжемо лицьові за задню половинку, над виворітніми попереднього ряду в'яжемо виворітні. Дві, тепер дві лицьових. І якщо ми все правильно зробили, все порахували, то у нас останні також залишаються три виворітні. Виворітня, виворітня – це малюнка, дві виворітні, і остання теж виворітня, бо вона крайова. Все, ми завершили другий ряд. Ну і наступний, третій, четвертий, п'ятий ряди, вони в'яжуться так само, як і попередній. Уже як другий, верніше, тому що в першому трошки є відмінність. І ви вже бачите, вимальовуються отакі вертикальні смужки. Чим більше буде зв'язано рядів, тим вони будуть помітніші. Продовжуємо третій ряд, в'яжемо. Першу зняли, далі лицьова, лицьова, виворітня, виворітня, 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 остання виворітня крайова. Ось ви бачите, що чим більше зв'язується рядів, тим тісніше стають петельки, тобто звужується. Чому? Тому що це візерунок резинка, і він такий еластичний. Він розтягується і він стискається. Отакі візерунки використовуються для в'язання верхнього краю шкарпеток, наприклад, чи шапок, для того, щоб було облягання, але щоб не тиснуло ні ногу, ні голову. От, і продовжуємо далі в'язати. Нам таких рядів треба зв'язати 20, і ми можемо це порахувати по крайових петлях, скільки ж уже зв'язано. То бачите, що тут довгенькі такі петельки крайові. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто зв'язано, ну це 9, мабуть, зв'язано. Зараз буде, коли я пров'яжу ще один, тоді буде 10 рядів зв'язано. 5 помножити. Це поки що у мене, бачите, ця косичка не така довга. Зараз я її коли зніму і пров'яжу цей ряд, це вже буде 10-й.
Ось я дов'язую парний ряд. Зараз порахуємо, скільки у нас вже тут зв'язано рядів. Так, це якийсь із парних рядів, тому що нитка зліва. Так, я, мабуть, отак от візьму, щоб ми добре бачили ось ці косички. Ось ми рахуємо косички крайових петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. 10 помножити на 2, це виходить 20 рядів вже зв'язано. І ми можемо тепер завершувати і закривати петлі. Але сьогодні ми будемо закривати петлі іншим способом, тому що той спосіб, який я вам показувала раніше, він отакий візерунок буде розтягувати. Він у нас по верхньому краю буде розтягнутий, нам такого не потрібно. Тому я вам сьогодні покажу інший спосіб. Для цього ми знімаємо першу петлю, пров'язуємо наступну такою, якою вона є в нижньому ряді. Якщо це лицьова, ми в'яжемо її лицьовою. Ось у нас на правій спиці є дві петлі. Тепер дивіться, та, що правіша, от я в неї заводжу спицю, розтягую її отако до себе, розтягую.
Вона от розширена. І потім оту петлю, яка лишилася, яка не розтягнута, я її крізь цю розтягнуту отак от протягаю. Зверніть увагу, що спицю, кінець спиці я проводжу по лівій спиці. Кінець правої проводжу по лівій. Тоді воно ні за що не зачіпається. У мене знову на правій спиці одна петля. Наступну я також пров'язую такою, якою вона зв'язана в попередньому ряді, лицьовою. Розширюю ту, яка правіша з тих двох, які у мене на правій спиці, і та, яка лівіша, я її перетягую через ту розтягнуту. А тепер дві виворітні. Щоб закрити ці дві виворітні, я пров'язую виворітню наступну і так само перетягую. Правішу розтягнула, а ту, яка лівіша, через неї ось так от витягнула. Притримуємо вказівними пальчиками обов'язково. Наступна знову виворітня, пров'язали, розширили, перетягнули. І так це ми робимо по черзі, поки у нас не зупиниться ось з цього краю, оця остання петля. Знову лицьова, перетягнули, лицьова, перетягнули. Далі дві виворітні, виворітня, виворітня. По краю буде утворюватися косичка, але ви бачите, що вона стає таким самим зігзагом, от, як ці петельки, які от стягнули стовпчики, будемо казати. Ну, я так закриваю далі.
І ось коли ми закрили останню петлю, от у нас має лишитися тільки одна петля на спиці. Ось потім цей край він набуде такої ж самої форми, як і нижній край. От. І для того, щоб закріпити, ви вже знаєте, що ниточку треба відрізати, залишаємо запас десь приблизно 10 см. І цей кінець нитки відрізаний проселяємо крізь останню петлю і затягуємо. Все, у нас зразочок зв'язаний. От, пам'ятаємо, що закриваємо ми по лицьовому боку. Так? Починаємо закривати тоді, коли ниточка справа. Ну і коли закрили, то ось ця нитка у нас лишається зліва. Кладете так, щоб було видно всі контури вашого зразочка. Прикладаєте папірець, на якому написано прізвище, ім'я, фотографуєте і надсилаєте вчителю.